Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, які закінчення будуть мати іменники першої відміни в орудному відмінку. Спочатку пригадаємо, які ж це іменники першої відміни. Це іменники, які належать до чоловічого, середнього або спільного роду і мають закінчення «а» або «я». Ці іменники поділяються на три групи – тверду, м'яку і мішану. Якщо основа закінчується на твердий приголосний – школа, л, парта, т, то це тверда група. Якщо на м'який – земля, л, вишня, н, то це м'яка група. А якщо на шиплячий ж чи ш, спаржа, ж, круча, ч, то це мішана група. Так от, закінчення в орудному відмінку залежить від того, до якої групи належить те чи інше слово. Якщо це тверда група, то закінчення в орудному буде ою. Тому ми пишемо партою, книгою, землею, вишнею, тому що це іменники м'якої групи і в орудному має закінчення е бути ею. І межею, спаржею – це іменники мішаної групи, і закінчення буде ею. От і все. Все дуже просто. Визначаємо відміну, визначаємо групу. Тверда ою, м'яка мішана ею.